Дивися, 2 дня вже мені пишуть. Головний равін заявив, що війна, головний равін України заявив, що війна закінчиться до 15 січня, і він, мабуть, запрошує всіх на шабат до себе на святкування. Да, подивимося, чи має взагалі відношення до правди його слова, що може бути якесь перемир'я або зупинка війни, от щось з цим пов'язано може бути?
Ні, це неправда. При всій повазі до нього це неправда. Я не бачу завершення війни. Можливо, в нього є інша позиція, і він бачить так, можливо, він щось чув так, але насправді війна не завершиться.
Ну, а про що ця інформація? Просто мені цікаво. Ну, людина ж головний равін Дніпра, не України, Дніпра. Він таке заявляє. Тобто це що значить? Що в нього якісь є дані?
Каменецький, да?
Як
Равін Каменецький.
Щас скажу тобі. Господи, Шмуель Камінецький, да.
Каменецький.
Важна людина, він навіть YouTube канал має, наскільки я знаю.
Да. Питання тільки в тому, що інформація недостовірна.
Це б йому так хотілося, чи є все-таки якась доля правди в цих словах?
Я бачу, що в нього є якась інформація, але дуже з неперевірених таких джерел. І я не бачу, щоб вона сталася. Ну, побачимо, хто вам каже правду, чи Равін Каменецький, чи Маг Веліар.
А до кінця року буде зупинка війни? Перемир'я, затишшя, не глобальне, а просто, знаєш, ну, на якийсь період.
Десятка жезлів, важка ноша, жодного шансу на мир, перемир'я чи затихнення війни в 25-му році.